Вона може повністю переписати твою долю та долю твоєї родини. Прочитай її до кінця, бо багато людей кажуть, що після прочитання справді відчули зміни. Можливо, ти переживаєш труднощі, хворобу, самотність чи клопоти. Спробуй помолитися разом із цією молитвою. Господи, прошу Тебе продовжити мої дні, зберігаючи ясність розуму. Нехай моя родина завжди буде в безпеці і ніколи не відчуває нестачі їжі та води. Господи, будь ласка, захисти нас від страждань, сварок, брехні, катастроф і війни. Господи, благослови моїх дітей, родину, рідних і друзів. Не дозволь мені розлучитися з дітьми і не дай бачити їх у біді. Я також молюся за всіх, хто дивиться це відео. Нехай ти зробиш їх добрішими, сильнішими та даруєш їм силу витримувати труднощі. Напиши «Амінь», а ті, хто поділиться цією молитвою, відкриють двері благодаті для себе та своєї родини. Чудеса часто трапляються в момент поширення та поділу. Наступна людина, яка отримає благословення, можеш бути ти.